ОЗЕМПІК, ці муджаро, якісь препарати.
Не буду лукавить, потрібно було просто зупинитися. Я думав, що умираю.
Інтрижки, вони просто неізбіжні.
О, другий теж погано. Каже, братан, я такий дебіл.
Коли Віка сказала, що вона вагітна?
Ні, напився я з людьми, але вони щось умерли, я ще був живий.
У вас був любовний інтимний союз?
Це там холостяк віддихає.
Дві вагітності на проєкті.
Happy New Year.
Я тепер розумію, що у тебе дівчинки нема.
Флоризм. О, говорю, так ти ця в телеку, говорю, і тут, ніфіга сі. О, що ти, оземпіка наколовся.
Друзі, я вітаю вас, по-перше, з новим 2026 роком. І бажаю вам, нехай цей рік буде повний щастя, везіння, звичайно, миру. І у нас сьогодні перший випуск у 2026-му з гостем, якого я не могла показувати довгий час, тому що це фіналіст шоу «Зважені та щасливі», наш просто дуже близький друг сім'ї Вадим Бойко, а коротше Боча.
Вадим Бойко, Боча, фіналіст проекту «Зважені та щасливі». Під час повномасштабної війни волонтер, який доставляв гуманітарну допомогу та інсулін у прифронтові громади. Сьогодні Боча – людина на шляху глибоких змін, що працює над собою і власною історією.
Зустрічаємо!
Привет.
Привіт! Будь ласка, подивіться, людина схудла в 2 рази. І нещодавно був фінал. Хто не бачив, спойлер. Боча у нас зайняв третє місце. Ну, не трошечки несправедливо, знаєте, я вважаю. Ну, але Бог з ним. Для нас він зайняв перше місце. Ця людина, я ніколи його не бачила в такій вазі, його мама його не бачила в такій вазі дуже багато років. Ця ревізія, знаєте, буде нестандартна, тому що Боча всі ревізії, які в мене були в Instagram, в TikTok, він майже всі бачив. Він вже багато розбирається в квітах, знає назви. Більш того, це ця людина шукає точки, на які ми приїжджаємо. Тому запам'ятайте його обличчя. Ми зараз їдемо у квіткову крамничку, яку обрала я цього разу. Вона не супербюджетна. І будемо обирати дійсно гарні букети, тому сьогодні на ревізії трешу не очікуйте, будь ласка.
Я так довго чекала моменту, коли я можу показати Бочу. І зараз хочу трошки розказати, хто не знає, це Вадим Бойко, Боча, фіналіст шоу «Зважені та щасливі». В Instagram кажуть, що це брат мого чоловіка. Ну, названий, названий, <laughs> але не рідний. Давай поговоримо краще про твоє похудіння, перевоплощення.
О!
Так, скільки ти скинув, це за який період? Півроку?
Півроку. 65 кілограмів.
Скажу чесно, що я дуже хотіла, трошечки повпливала на те, щоб він пішов на шоу, але я була впевнена, що ти там протримаєшся тижні три, хоч би половина, тому що він в шоу у нього така сила волі, і мені здається, що я знаю не ту людину.
Да.
Тому що раніше йому схуднути або відмовитись від якогось хот-догу, це було прям дуже складно.
Та я так подивився, що да, думаю, щось я сильно жирний.
Скривався? Розкажи, як тобі взагалі проект?
О, це було взагалі нелегко. Їда снилась.
Какая вафелька сладкая, хрусть. Если
Снилась їда, хавать хотілось хана. Перше время це просто була жесть. Просто так засипаєш з мислю про їжу і встаєш з нею.
Хотілося бути худим чи просто виграти?
Та, мабуть, більше все-таки да виграти, <laughs> ніж не хотілось. Що жирний, що худий.
Відразу кого ти вважав своїм конкурентом?
Славік сразу був це конкурентом, він сразу сказав, я должен виграти. І почав, блін, нічого не їсти, думаю, капець, Славік, ти що гониш?
Ну, були моменти, що ви там слівали один одного, знаєш, там домовлялися, хто проти кого буде показувати.
Та, звісно, ви що? У мене шансів не було, вони сразу сказали, ти тільки в номінацію і все, аля відер чи їдь на Київ, цвітами займайся. Да, нас двоє.
Дві людини не потрапляли ні разу в номінацію, це Боча і Магда.
Да, це було взагалі непросто.
Ну, подивіться, яка тростіночка. Він просто виглядає як 15-річний хлопчик. Коли Боча повернувся з проєкту, ми кожен день бачимось. Я казала, не треба так, щоб ти... Ну, це здоров'я, дуже небезпечно худнути відразу на таку вагу. Ти, вже виглядаєш супер, а у нього, знаєте, ця перемога. Ну, він ж не може важити, як я.
Да, потрібно було просто зупинитися. Слава Богу, що зупинився, бо могло б закінчитися все дуже печально. Бо я хотів спочатку, не буду лукавити, йти до мінімальних значень, просто до кілограм 70, но добре, що є люди, які поруч і сказали, не надо воно тобі.
Розкажи, як відреагували твої знайомі, окрім нас, на твоє схуднення.
О, відреагували.
Що казали?
О, що ти, оземпіка наколовся. Так що, то я там участвував, взагалі-то на камеру худав.
А розкажи, можливо, чи це, що хтось приносить якийсь оземпік, ці муджаро, якісь препарати?
Завжди думала до проєкту, поки Боча не прийняв там участь, що там 100% колять якісь препарати.
Да я сам так думав. Я думав на второй неделі, коли вже якусь таблетку волшебну дадуть, чи вколять хоч щось, думаю, там вода ушла, як далі скидувати, ви що, прикалуєтесь?
Прекрасные таблетки.
А вони кажуть, ні, каже, їж правильно, каже, в залі займайся сутками.
І ж розкажи, що там на лічному.
Що на лічному все добре, холостий.
Ах ты ж пуля холостая!
Це я людина, яка була на реаліті-шоу, можу сказати, що коли ти в таких умовах закритих, без телефону, без нічого, інтрижки, вони просто неізбіжні. Але в момент, коли у вас був такий служебний роман.
Да інтрижки сумасшедші, чуть папа не став, татуїровку набила.
Коли Віка сказала, що вона вагітна, ти повірив? Ну, в перші секунди.
Там мені перші секунди погано стало, я думав, що вмираю.
Ну, повірив.
Так така інформація, ну просто з бухти-барахту, добрий день, ти станеш папою.
Це означає, що у вас був любовний інтимний союз на проєкті.
Союз був інтимно-любовний. Там не тільки в мене був, просто не хочу за інших казати.
Боже, зважені і щасливі.
Да, це там холостяк віддихає. Там віддихали всі. Про це було доволі грязно.
Дві вагітності на проєкті. Слава Богу, не три. Да.
Слава Богу, не я.
Чи розглядаєш такий варіант, що ти можеш набрати там кілограм 30?
Ну, набрать вряд ли, ну, вообще желания немає, если честно, набирать. Хоть сейчас и холодно, бо худий, но лучше так. Худать хватить, подкачаться. Чи боюсь я, конечно, набрать, но ризик є.
А!
Боюсь.
Мені оце найцікавіше, хто після проєкту, знаєш, залишиться вага, чи хто набере вагу. Тому що, ну, сенс шоу не тільки, щоб ти дійшов до фіналу, а щоб ти взагалі перейшов на іншу вагу у своєму житті.
Ну, це хочеться перейти, поки держимося. Ну, я не скажу, що держимося, типу, ну реально там такого запрещенки сильно ну, не хочеться.
А скажи, тусовки, якісь нарушення, щось там, якийсь вихід з правил, не знаю.
Та виходи, там дуже багато було обмежень, виходи з правил були постійно.
Даруєш ти квіти дівчинам?
Ну, звісно, дарим. Ну, коли дівчинка була, ну, вдома завжди стояли ці цвіточки в вазочках. Я ж то шарив в цій темі, я знав, як їх подрізати. Це на опиті все було.
Боча шарить же в квітах, тому що він з нами на ревізіях, Fressia, і зараз він взагалі професіонал в цьому. Скільки ти вважаєш нормально витратити на букет не в свято, просто на звичайний день, просто для середньостатистичної людини? Не для тебе.
100 доларів.
$100.
100 доларів. От букетик на 100 доларів, знак внимания.
Ну, це супер. А це що, ми приїхали? Добрий день!
Добрий. А нам би букетик на свято йдемо.
Скільки коштують оці два?
Цей 3700, а цей 3300.
Супер.
Давайте і той, і той.
У вас сьогодні вже корпоратив.
Да.
Так, по нам не видно. А як називається ця квітка?
Це Амареліус. Амареліус.
Амариліс.
Вау! Вже якийсь маленький ще. А давайте ще ось цей за 2000.
Андочка.
Угу.
Ронункулус також зараз сезон на нього.
Як називається?
Ронункулус.
Ранункулюс.
Ранункулус, ага. Як пройшов твій 25-й рік? І відразу по моїй зачісці можна понять.
I'm happy, I am happy.
Та ти що вообще? Под цвет шляпи.
Да, по шляпу мені якраз.
Дякую. Гарного дня. Така приємна жіночка, дала нам зняти. Вау!
Вау!
Так, ну я вважаю, що це найуспішніша у випусках YouTube наша ревізія вже, тому що ми спочатку, знаєте, так акуратненько не знімали, а потім нам просто <laughs> в тупу, так скажемо, вже знімаємо, кажемо, для корпоративу. Відразу хочу сказати, дуже приємна жінка, максимально така комунікабельна, провела, все розказала про кожну квітку, потім ми розберемо вже самі букети, звичайно, не дешево.
Не дешево взагалі.
Для такої крамнички ми витратили 9 тисяч гривень.
Гривень.
Букети виглядають гарно.
Да, гарно.
Давай так, ти б купив такі букети, як чоловік?
Отой красний такий прикольний новорічний.
Ні, ну взагалі всі букети.
Всі ні?
Всі, бо 9 тисяч.
Бо 9 тисяч.
Ти хоч після фіналу відправив букет Вікі Бревенко?
Ні. Ми вже чужі люди.
Не спілкуєтесь зараз?
Ми не спілкуємося. Ну, там дівчата були, які хотіли народити дітей, прийшли з ціллю, щоб скинути вагу, щоб народити, а вона бере з цього інфоповод робить.
До речі, який був твій улюблений конкурс?
З шарами, там, де ми літали з шарами, то реально улюблений, там хоч цікаво було, реально складно, і ти досягав цієї мети, ліс, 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 ну, робив, робив, робив.
А який найважкіший?
Найважкіше був з етими самими, з матрасами. З матрасами це була просто жесть.
Боже, всі кажуть, да, що з матрасами було важко.
Це зйомка йшла 5,5 годин.
Ти б хотів бути переможцем шоу?
Ну, звісно, хотів, ну, потрібно ж, об'єктивно дивитися на речі, у мене не було тої стартової ваги.
Ти засмутився?
Ну, що Славік виграв і зробив таке чудо? Ні. А от якщо б виграла Магда, засмутився б дуже сильно.
Що у вас було за кадром, чого не показували по телевізору, що люди не бачили?
О, це вечеря в понеділок після зважування. І там всі намагались на цілий день нічого не їсти, щоб, ну, ввечері вкинутися добре. Там такі обжираловки були, що мама мія.
Розкажи, що людям їсти і що не можна їсти, щоб схуднути.
Красна риба, авокадо, горіхи їсти, жарене і солене не їсти, і солодке.
Ой, ти не проти? Подайте мені кока-колки, ради Бога.
А Кока-Колу можна пити, коли ти худнеш?
Ну, вже як дуже хочеться, є зеро. Да, та мені вже все одно. Ну. <laughs> Що воно?
Ребят, заїдемо в Макдональдс. Як ти думаєш, якщо б не шоу, якщо б ти не пішов на «Зважені і щасливі», ти зміг би схуднути?
Ні.
Я теж так думаю.
Шутка.
Да.
<laughs> Да.
А який в тебе зараз розмір одягу?
Елька. Елька. З 3 іксов. Елька.
Боча був свідком на нашому весіллі. Ну, на минуточку, щоб ви розуміли. І я пам'ятаю, як ми шукали цей костюм.
О.
Просто він не влазив ні в що. Це був якийсь там XXXXL з горем пополам. Я досі не можу звикнути, що він так виглядає. Ми вже під'їжджаємо, тому переходимо до нашої ревізії. Перший букет вартістю 3300.
Опа.
Ну, подивіться, він навіть закрив бочу.
Опа.
Перше, що хочу сказати, що він дуже великий. На перший погляд він 100% відповідає своїй вартості, тому що, ще раз, розмір. Він закриває нас. Почнемо розбирати. Перший плюс – стрічка не від кульки, флористична гарна стрічка. До речі, таке пакування, знаєте, воно як шпалери, це кафін, це флористичне пакування, але я раджу, якщо вам дарують букети саме в такому пакуванні, знімати його, тому що в ньому дуже швидко гниють квіти. Секрет великого букету – багато пакування. Аквабокс у нас як прозора плівка, бачите? Це навіть не аквабокс, а просто ніжку так заховують, щоб краплі води не зіпсували ваш одяг, там не забруднили. Хочу звернути увагу, що нам дали крізал. Це засіб для того, щоб квіти довше стояли. В принципі, скотч тут є, але його досить небагато. На перший погляд я взагалі не бачу зелені кущів, того, чого не можна додавати у букети. Це вам.
Ну що? Oh my God.
Амареліус.
Ялинка голландська, нобіліс і це хвоя.
Хвоя. Хвоя.
От, пожалуйста.
Ну ти страшний спеціаліст.
Трошечки, бачите, вони вже такі подуставші. Це амаріліс, це зимова квітка, і вона вже стоїть досить давно. Бачите, вона почала засихати. Амаріліс може стояти місяць, то тут він десь простоїть тиждень.
О.
Золото!
Це то.
Это престиж.
Це скімія, пофарбована, золотим просто балончиком.
А.
Оце поєднання червоного і рожевого мені особисто не подобається. Гортензія, на жаль, уже все. Боже, це у нас вперше, на Ютубі так точно, що у нас, в принципі, так багато квітів в гарному стані. Тобто у нас амаріліус, евкаліпт, скімія, ілікс, Евкаліпт знову, еустома і ялинка.
Ілікс.
Дивіться, букет коштує недешево, 3300, але він абсолютно відповідає своєю наповненістю. Не хотів грязі, да?
Ну да, надо красивенько.
Вистачило на зважених і щасливих. Ці квіти переходять у наступний тур, а ми переходимо до другого букету. Букет номер 2, який коштує 3700 гривень.
Опа.
Ой, ну цей мені більше подобається, він такий зимовий.
А мені
Тут не все так добре. По-перше, хочу звернути увагу, який бант. По-багатому дуже, подивіться. Одна стрічка, друга стрічка, третя стрічка, четверта стрічка, понімаєте?
четвер.
Ну, уже можна 3700 віддати тільки за стрічку.
Ну, 3 метри.
Пакування, до речі, мені дуже подобається таке матове. Як вам, як чоловіку?
У матове пакування.
Розпаковка. Це, в принципі, як у минулому букеті, це один і той самий магазин. Але я тут бачу, що тут троянда не дуже свіжа. Зараз покажусь, подивіться.
Кепсько. Прям дуже уже було, стало. Хана.
Вона розпалась. Хоча це дорога троянда, але дорого не значить, що буде стояти довго.
О, другий теж погано.
Третя те же саме.
О, а це було сильно.
Еустома. Нормально. І амаріліус знов, бачите, він уже трошечки засох. Я ж кажу, це квітка, яка дуже довго стоїть.
Хреноватенько.
Тобі часто пишуть дівчата?
Да, пишуть, ну, пишуть дуже часто.
Так уверена? І що пишуть?
Кидай ту віку.
Ти вже зустрічався з кимось?
Ні, Бог милував.
Це настоящий герой-любовник.
Другий букет, він, в принципі, ідентичний, як і перший, тільки іншого кольору. Тут у нас є деякі несвіжі квіти, але в цілому, в принципі, нормально. Плюс тут багато ялинок. І ми взяли третій букет, просто щоб у цій студії зрівняти щось не з ялинкою по об'єму і ціні. І ми переходимо до нього. А ці квіти я залишаю до моменту, поки буду перероблювати букет. Переходимо до третього букету не з ялинкою, який коштував у нас 2000 гривень. Боча, за 2000 гривень ти б купив такий букет?
Ну, мені маловато.
Об'єм, ну, в принципі, на 2000, як у нас в студії, але тут квітка просто. І от бачите, таке пакування з дуже маленьких листів, воно вже не в тренді. Я запитала у продавчині, як називається квітка. Ранункулюс. А як вона сказала?
Рунункулус.
Ранункулус.
Але вона дуже класно продавала. І каже, і тут такий хлопок, це такий зимовий. І каже, ранункулюс, він якраз його сезон взимку.
Рунункулюса сезон весною.
Да. Ось такий букетик без пакування. Ранункулюс, до речі, моя улюблена троянда.
Опа.
Вибачте, вона в порядку, дорога, але вона така тендітна. Хлопок. О, хлопок не може бути не свіжий.
Хлопок. Хлопок.
Тримайте.
Буде стоять, да?
Да. Як квітка називається?
У нас таке не продається.
Не знаєш? Еустома.
Еустома, ну.
Охара також одна з моїх улюблених троянд. Тобто в цій студії люксові квіти. І гортензія нормальна.
Опа. Так це ж чітко.
І подивіться, бачите, вона фарбована зі стебла. Для зимового сезону це просто вау гортензії. В цьому букеті все ідеально, але одна охара у нас трошечки, ну, уже все, ми її брати не будемо. А так всі квіти, в принципі, в порядку. Скільки букетів мені складати? У нас було аж 3 букети з сумою на 9 тисяч гривень. Я можу скласти один букет на 9 тисяч, а можу скласти два.
Я думаю, що треба два.
Два.
Два по 4,5.
Спасибо. До побачення. Я буду пакувати трошки іншим чином. Вони, можливо, не будуть такі гіганти, тому що стільки пакування я не використовую, але побачу, можливо, вам сподобається. Я б хотіла, щоб один букет складала я, а один букет складав Боча.
Ну, у мене там дипломчик-то є.
Який флорист?
Флорист.
И тут все встали по стойке смирно.
І вообще, якщо чесно, я обиделась. Хоч би сказав щось за зачіску, да? Типа, Настя, вау, дуже круто, у мене тут проволока на голові.
Ну, прическа називається «Гуляй рука» і расческа.
Я тепер розумію, що у тебе дівчинка нема. Компліменти – це не твоя сильна сторона. Буде такий анкор, це флористичний скотч. Він не схожий на звичайний, щоб очі було легше кріпити, хоча й флористи також їм часто користуються. Я тобі буду підказувати, що брати для того, щоб вийшов гарний букет. Починати треба з ялинки. Тепер береш найвищу, найбільшу квітку, це амариліус.
Ух ти.
Ага. Далі ялинка.
Отак.
Молодець, плюс-мінус спіраль. Тепер фіксуй це все. Далі ще сам. Я основу тобі зробила. Все, наступний твій букет буде зібраний власноруч для твоєї дівчини.
Бережись.
Боч, розкажи, як ми з тобою познайомились.
Коротше, бочка втиканув за мою днюху. За 3 дня до цього казав, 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 каже, у мене дівчинка, зараз, каже, на свидання лечу. В цей самий день дзвонить, каже, я на свидання лечу, типу днюхи нема взагалі, ну, нічого. Кажу, де лети, господі. Ну я ж, коротше, джбеньк там з усіма туди-сюди. Дзвонить. Почти 12. Каже, братан, я такий дебіл. Каже, я забув за твоє день рождения.
Я такий думаю, ну, молодець, що вспомнив, звісно. Каже, зараз 10 минут спускайся, я зараз приїду, каже, познакомлю. А я вже готовий. Я по тим ступенькам еле спустився. Виходжу і бачу Настю. Я такий, опа! Кажу, о, говорю, так ти ця в телеку, говорю, і тут, ніфіга себе.
А ми з Богданом просто один день знайомі. І Боча забув просто поправочку зробити, що він, коли йому Богдан позвонив і сказав, що він дебіл, Боча вже був просто під ноль. Ось ця еустома, вона сюди як будто не дуже підходить, я, напевно, її не буду брати. Я думаю, що нічого страшного.
Я думаю, що таких золотих сюди надавати.
Щоб побагатше було.
Ну да.
Сторонній букет, він збирається на столі. В принципі, дуже просто, тому що у нас є ялинка, яка дуже об'ємна.
А я раніше, коли хавав, дивився оцю пару на мільйон і казав, блін, така прикольна, з цвітами щось бігає.
Же натуральна білявка.
У меня сделан букет солідний. Експрес-букетик дуже швидко вийшов. Я ж кажу, тому що ялинка.
Ну я взагалі за квіти просто, без ялинок. Для ялинки є йолка.
Всі, хто наближаються до мене, стають такими талановитими флористами. Подивіться!
Ну, неплохо, я думаю.
Ну, мені здається, дуже неплохо. Проголосуйте, будь ласка. Я краще, от мені здається, такі букети, вони більш такі дизайнерські, додому, в готелі, не знаю, в бізнесі прикрашання. І виглядає дуже стримано, стильно і буде довго стояти. Боча, 12 балів.
Що? Да?
Це тобі.
Фу, блін.
Мені треба робити букет, і тут в мене дилема робити круглий букет або такого плану, як боча, односторонній з пакуванням. Просто дивіться, у мене є дуже короткі квіти, і, на жаль, букет великий не може бути, коли квітка коротка. І ялинку я не брала. Нехай один букет буде без ялинки. Блін, розкажи, скільки ви знімали по часу, ну, там, наприклад, один конкурс в середньому.
Ну, один конкурс — це один знімальний день. Це так, ти з 6 ранку ти виїжджаєш, на локацію приїжджаєш, ці синхрони для всіх, там 2-3 години проходить той конкурс, тоді знову в тебе бліци, синхрони, і ти просто там в 12 я перший лягаєш спати, і ти просто як труп який-то.
І потім ти дивишся випуск, де з 30 годин, що ви знімали, 20 хвилин. Взагалі є бліци, але поки я, так скажем, працюю, я пропоную зробити, наприклад, не бліц, а просто питання до тебе, які я ставлю, в принципі, всім своїм гостям щодо квітів.
Опа.
Рубрика «Базовий мінімум» або «Розкішний максимум». Дарувати на день народження дівчини букет за $500 – це розкішний максимум чи...
А це ще якийсь подарок, чи це просто букет?
Ні, це букет, це не основний подарунок.
А, народження за $500? Ну, розкішний максимум.
З'їсти на вечерю жарену картоплю.
Да, розкішний максимум.
Носити розмір L?
Розкішний максимум. Для мене це
Але для тебе це вже базовий мінімум. Яка твоя вага мрії?
Мрії 85-92.
Угу.
В цьому діапазоні хочу так скакати все життя. Не надо би.
А зараз ти?
82 кілограми зранку.
Боч, можеш сказати промову для твоїх майбутніх шанувальників, дівчат?
Дівчат, короче, ловіть момент маленький.
Да. Знаю.
Я холостой. Хто перша написала, та в дамках.
Девочки, я в шоке.
Боча до проекту зустрічався з дівчиною, про неї так нахвалював, вона йому лоточки готовила.
Ну, конечно.
А що потом?
А?
А що потом?
Та потім я поняв, що я буду худим. І мені вже лоточки не надо, як і дівчина.
Это що ти її бросив?
Ну, да, получается, да.
Тобі як чоловіка антиреклама.
Да чо антиреклама? Я, ну, красиво. Ми поговорили, я ушов. Ждав, поки вона уйде, щоб вернутися.
Тікаємо там.
Я закінчила букет, не брала всі квіти. Взагалі мені дуже подобається, коли в поєднанні 2-3 види квітів максимум. Я взяла тут більше 4, інше вже не брала, але думаю, що вийшло непогано, боча.
Ну, мені оце нравиться більше, ніж ото з йолками.
І тому ти його отримаєш.
Опа. Походу, сьогодні вечором теж хтось його отримує.
Я дуже дякую тобі за ревізію. Хочу сказати, що ти нереально крутий молодець. Хочу привітати тебе з перемогою твоєю особистою, тому що, ну я ж кажу, я просто знаю цю людину, і для мене шок, що він зміг в гарному сенсі.
Да я сам в шокі.
І ми дуже сильно пишаємося, що взагалі це така сила волі огроменна. І, звичайно, по традиції ми даруємо за коментарі від 7 слів або квіти, або грошову альтернативу. Буде 3 переможці. За найкрутіший класний коментар, позитивний, негативний, неважливо. Якщо це буде негативний, то по суті, по ділу, то почему бы и нет?
То.
Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь на Бочу, дивіться, щоб він не поправився, бо я знаю, що чим більше людей на нього підпишеться, тим більше відповідальності, і він точно не буде опять 147 кілограм, бо це буде удар.
Да це буде удар жорсткий. Дякую, що запросили. Це прикольно бути з цієї сторони, а не з той.
Ще раз з Новим роком, з новим щастям! Наїдайте ваші животи, олів'є, а боча на воді.
Поп'ю водички з Новим годом всіх.